Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Майстерня іграшок Майя, я з вами Ольга. Сьогодні я вам пропоную зв'язати такого цікавого йожика. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібна ниточка софті, ниточка травка, ярнарт травка. Значить, в софті у нас іде, в софті у нас іде в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Травку, вибачте, я не пам'ятаю, і етикетка не збереглася. Але вона така достатньо товстенька. Це ярнарт травка. Ярнарт. Ось. Ви можете любу іншу травку якусь взяти, аби ж вона не була дуже тонка, ниточка така. Так, і будемо в'язати з вами на спицях два і чотири. Маркерочок для цього нам потрібно, ножиці і носика. Будемо отакого буду вставляти. Можна кругленького вставити, теж непогано. Може, з гудзика кругленького якось. Ви вже дивіться. Я буду такий носик вставляти. Скільки він, зараз вам відміряю, щоб ви розуміли. Так. Він один і п'ять міліметрів. Але у нього, бачите, така форма, він не вширь, а такий необична у нього така форма, як у носика. Тобто зараз я вам для зрівняння покажу, щоб ви розуміли. Тобто, бачите, такі носики ось так вони йдуть обичні, а цей носик, він такий більш квадратний, такий більш він ці, е, такі розпливчаті. Такий будемо брати носик. І оченята я буду вісім міліметрів брати. Тут у мене вісім міліметрів чорні. На цього, що будемо робити, я, у мене немає чорних, я буду такі карі брати. Так, ну що, мої любі, все показала, що нам понадобиться. І чорненька нитка для вишивки бровок і ротика. Так, ну що, приступаємо до роботи.
Приступаємо до роботи. Дивіться, залишаємо такий кінчик подлинше, щоб їм потім зашити ми могли. Набираємо вісім петелечок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розподіляємо на три спиці. На перші три, один, друга, третя. На другій спиці теж три петелечки. Перша, друга, третя. І на третій дві петелечки. Так. Змикаємо в коло і робимо такі прибавки. Якщо ви одразу ставите маркер, маркерочок, ставте одразу. Я вже на второму крузі поставлю, мені так удобніше. Якщо ви плутаєтеся, то сразу поставте тут маркерочок. Так, пров'язуємо одну лицьову, одну додаткову, одну лицьову, одну додаткову. І так до кінця всього ряду ми робимо такі прибавочки. Так, ми зробили прибавочний ряд. Зараз я причеплю маркерочок. Так. Тепер робимо один ряд, пров'язуємо без, додат... ну, без додаткових петелечок. Просто пров'язуємо. Дивіться, одну лицеву так, а додаткову за задню стіночку, щоб не було у нас дирочок. Лицеву за передню, а додаткову за задню. Все, пров'язали до кінця ряду самостійно. Так, робимо далі другий ряд. Третій, це у нас перший, другий, третій ряд. Так, дві лицеві додатково, дві лицеві додатково. І так до кінця цього ряду ми робимо дві лицеві додатково. І так пішли. До кінця ряду робимо дві лицеві додатково, потім рядок пров'язуємо прямо і потім зустрічаємось.
Так, ми зробили. Тепер ми прибавочний ряд у нас три лицьові, один, два, три, одна додаткова. Три лицьові, одна додаткова. Так, ми робимо до кінця цього ряду. Зробимо до кінця цього ряду прибавочки, потім ряд пров'язуємо просто прямо, без прибавочок. Потім зустрінемось. Так, зробили ми. Тепер у нас такі додавання. чотири лицьові, додатково. один, два, три, чотири. Додатково. один, два, три, чотири. Додатково. І так до кінця цього ряду пров'яжете, потім рядочок просто прямо. Так, зробили. Тепер ми робимо останній додатковий ряд. Робимо п'ять лицьових. один, два, три, чотири, п'ять. Додатково. І так до кінця ряду. один, два, три, чотири, п'ять. Все. Робите до кінця ряду такі додаткові чотири лицьові. Ой, вибачте, п'ять лицьових і одна додаткова. п'ять лицьових і одна додаткова. Тоді один рядок пров'язуєте прямо без змін. І тоді ми з вами зустрінемось. Так, все, ми з вами зробили останній прибавочний ряд, п'ять лицьових додатково. Потім рядок пров'язали без змін. Тепер, що ми будемо міняти, будемо ниточку. Обрізаємо. Все, софті відкладаємо і сюди кріпимо травочку. Так. Прикріпили травку. Все. І тепер ми пров'язуємо з вами десять рядків прямо. Коли пров'яжете десять рядків прямо, таке не затужуйте, в'яжіть вільно, щоб ми її потім могли начесати, розчесати цю травку. Все, десять рядків пров'яжете самостійно, тоді ми з вами зустрінемось.
Так, ось ми з вами пров'язали десять рядків, таке у нас вийшло полотно. Так, дивіться, тепер будемо убавки робити. Убавочний ряд, чотири лицеві, один, два, три, чотири. Робимо убавочку. один, два, три, чотири. Робимо убавочку. І так до кінця ряда. Наступний потім рядочок пров'язуєте просто прямо. Тепер робимо три лицеві і убавку. один, два, три, убавочка. один, два, три, убавочка. І так робимо до кінця цього ряду. Потім рядок наступний пров'язуємо без змін. Так, тепер у нас наступний рядок. Дві лицеві, один, два, убавочка. один, два, убавочка. І так до кінця рядочку. Зробите до кінця рядочку, наступний рядочок пров'язуємо без змін. Так, далі у нас йде одна лицьова убавочка. І так до кінця рядку одна лицьова убавочка. Так, одна лицьова убавочка. Коли зробите до кінця рядку одна лицьова убавочка, тоді пров'яжіть рядочок без змін. Так, зараз ми його наповнимо. Дивіться, ви можете його набити тим, що у вас є. Може, обрізочки якихось ниточок. Я буду набивати наповнювачем. Отак. Щоб дуже сильно не набивайте, щоб ми йому придали потім форму не круглу, а форму у нас буде овала.
Так, ось так. Все. Так, достатньо. Все. Щоб ми його отак могли свободно приплющити. Так, зараз тепер у нас іде убавка, убавка, убавочка. І потім на іголочку і стягуємо. Или можна його, щоб не стягувати, так закрити. От дивіться, убавка, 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 потім опять убавка. Ось. Бачите, до кінця рядочку. Тобто у вас по три петелечки. Опа, убавка, убавка. Тут також робимо убавка. Так. Дивіться обережніше, щоб воно ніде не злетіло, бо ця ниточка тут таке, воно буває, злітає, потім дирочки. Так, і тут у нас останнє убавка, убавка. Бачите. Можна спустити на петельку, ой, на голочку і стягнути, чи можна далі продовжити, отак убавляти. Дивіться, робимо убавку. Ось, потім тут робимо убавку, убавку. Зараз перенесемо. Ось. Да, видно там, що я, де я там що показую, видно? Щось увліклася, не бачу, видно вам чи ні. От, убавочка. Тут теж убавочка.
Ось так, і одненька залишається, ми її пров'язуємо. Так, ну і зараз опять так, бачите, одну відставляємо, переносимо сюди, все, і робимо убавка, убираємо ту спицю, убавка, все, перевертаємо, робимо убавку. Останню і закриваємо. Все. Так, обрізаємо. Все. Основна деталька у нас є. Беремо голочку, отут пришиваємо, шиваємо цей, де тут видно, оцей кінчик голочкою так, щоб раз його туди заховаємо. І отут зшиваємо. Отут зшили, отак витягнули, взяли щоточку і розпушили. Якщо немає чесалочки для тварин, то можна простою обичною щіткою розпушити його. Так. Далі у нас ручки. Тут зовсім їх легко в'язати, вушки і лапки. Лапки набираємо, я вам розповім. Лапочки ми набираємо по п'ять петельок. Дивіться, ось так на софті набираємо п'ять петельок. один, два, три, чотири, п'ять. І бачите, пере, ось пересуваємо і в'яжемо. І так, перший у нас рядок. Ось, опять на у нас сюди передвинули. На початок один, два, чотири, п'ять. Це вже друге у нас. Опять передвинули. Три. Третій рядок у нас.
Опять передвинули чотири. Отак от. Опять передвинули п'ять. І все. І потім закриваємо так раз. П'ятий в'яжемо. Потім опять його пересуваємо на початок. І тут вже ми однею таке петелечкою закриваємо. Просуваємо спицю через усі п'ять петелечок. Отак. Ось. І зараз. І витягуємо. Зараз щось не виходить. Затужила надто. О, все. І такі чотири лапки робимо. Бачите? Чотири лапки такі. Все, це буде нам отут дві і дві, дві знизу. Так, вушки. Зараз буду вушки показувати. Так, набираємо шість петельок. два, три, чотири, п'ять, шість. І пров'язуємо два рядочка лицьовими. Один, другий рядочок. Отак от. І тепер по боках будемо убавочки робити таке. Опа, дві разом, дві пров'язуємо і тут дві разом. Перевертаємо, також само робимо дві разом, дві разом. Перевертаємо і відрізаємо.
Так, протягуємо. Все, закриваємо. Такі дві детальки. Такі всього два вушечка. Все, ми потім оце виведемо акуратненько от сюди. І такі у нас будуть два таких маленьких, бачите, вушка. Нам великі не потрібні. Тут. Де воно? Щось таке. Сейчас потеряла. Так. Угу. Отак ми їх ось зробимо. Ось, ось, ось і так вони у нас будуть. Так, все, е, значить, ми все зробили. Е, деталечки, да? Чотири лапки, два вушка. І тепер я покажу, як ми будемо його оформлювати. Так, ось, мої любі, ми пришили з вами ручки. Просто, бачите, отак беремо, просто пришиваємо. Просто і ніжки. Потім отак на, на, начесати щіточкою чи розчісочкою. У мене е, така пуха для тваринок, така пуходьорка, то я їй буду начісувати. Отак ушки отак от. Все, щоб вони отак були, як у їжачка. Потім ми отут все начухаємо, да, закрите, отут розчухаєте. Якщо у вас немає, то просто простою щіточкою для волосся. Щіточкою. Так, дивіться, далі що ми робимо? Далі оченятки приставляємо і носика, і вишиваємо. Ось. Оченятки на клей. Можна на клей момент, а можна на горячий клей. І такий у нас буде носик. Такий мандрівничок буде, їжачок, мандрівничок. Зараз ми йому носика вставимо. Ой. Так, ось ми з вами отак будемо клеїти, на клей сажати, бачите, так приклеїмо. А потім я беру такі простенькі нитки для в'язання акрилові, бо тоненькі тут не підуть, бо вона сховається, її не буде видно. Таку ниточку і вишиваю їй тою ниточкою ротика їжачкові і очки. Тобто, за бажанням можна додати біленьке, тут бліки біленькі, але я вважаю, що тут не треба.
От. Потім ми е, зубочистку треба буде взяти. Зараз я вам все покажу. Так, щас. Зараз іголочку не можу в нитку пропустити щось. Заплуталась. О. Так, десь тут запустимо. Ось, да, коли приклеїте носика, носик на клей сажайте, на який вам удобно. І потім вишиваєте. Ось так. Ось. Втягнули, підправили. О, десь отак зробимо. І потім таке наискосочок ротик такий. Оп, оп, отак і зробили. Такого їжачка. І бровки потім. Тут. Оп. Я зараз вишью, потім приклею, бо мені незручно, вже вам покажу. О, і бровочки такі. Раз. Отут можна що зробити? Можна таки чорненьким трошки підвести. Оп. І гоп. Тут можна, коли підклеїти, буде так, зараз я вам покажу. Зараз. Можна буде отак очки, якщо ви забажаєте. Мені не подобається. Так, зараз я бровки переділаю, щось мені не сподобалась бровка. Тут так вроді нічого. Це. І от такий у нас їжачочок. Потім берете зубочистку, можете коротеньку, чи можете подлинніше, чи може якусь паличку у вас є така. Зараз. Тоненька така щепочка. Її акуратненько оформляєте, щоб вона ніде не зачіпалась. О, бачите, такий їжачок. Так, отут закріпляєте туди-сюди і обрізаєте ниточку. Все, потім начесуєте це все, скриваєте. О, все. Дивіться, який у нас їжачок. Берете е, якусь Таку, бачите, з, е, зубочисточку новеньку ж тільки берете. Чи длинні є, знаєте, такі длинні. Ну, я сюди, у мене зараз немає, але я хочу придбати длинні. Сюди длинне піде. І дивіться, такий кусочок маленький клаптичок на вузлик зав'язуєте, туди наповнювач таке, щоб воно було тверденьке. На вузлик зав'язуєте і все. І у вас такий, бачите, мішечок. Його сюди накалуєте. Отак. Все такі. Торбинка така. І от сюди. Оп. Отак сюди, щоб воно не кололося. Все, такий їжачок у нас. Ой, путешественник, їжачок, мандрівничок, їжачок, мандрівничок. От ще зараз я вам покажу, як я розчосу. Ну, простою щіткою. Проста щітка, така щітка. І ось отак її можна отак, бачите, начесати. Все, отак. І буде такий їжачок. Так, ну все, мої любі, я вам показала. Все, до наступних майстер-класів.